У маленькому селі великі події. Школярі Почино-Софіївки святкують останній дзвоник, а малюки – свій перший похід у довгоочікуваний дитсадок. Прощатися із школою випускникам сумно.
Ми будемо скучати, сумувати за школою і пам'ятати завжди.
Сумує за колишніми вихованцями і класна керівниця.
Хороші, найкращі діти школи якраз випускаються в цьому році.
Поки вітають випускників, батьки малюків розповідають про новий садок.
Садика ми ждали то з самого рождення. Ну, а це ж настав той довгожданий час, коли він відкриється.
Чекає на відкриття і маленький Владик.
Там буде усі діти, а я з Матвієм буду. Буду на горки кататися.
Завдяки турботі народного депутата України Вадима Григоровича Нестеренка ми сьогодні відкриваємо цей чудовий дитячий садок.
І ось він, довгоочікуваний момент.
Все. Ура! Пойдемте, ребята.
Відремонтована сучасна будівля нещодавно була довгобудом, розповідає народний депутат України Вадим Нестеренко.
Громада звернулась з проханням таки добудувати і ввести його в дію. Зразу були зроблені відповідні дії, виділені кошти, проведений тендер і в прошлому році приступили до виконання робіт. Тому сьогодні ми відкриваємо цей навчальний заклад саме у цей день, день останнього дзвонику у школах. І дуже приємно, що <clears throat> це подвійне свято для мешканців Почино-Софіївки.
Тож своїх перших вихованців тут зустрічають святковим тортом. Його зробили на замовлення Вадима Нестеренка саме для малечі кондитери одинадцятого хлібзаводу.
Давайте, снимайте пробу.
Оснащеність дитячого закладу вражає відвідувачів.
Садик современный, мебель великолепная, матрасы меня просто удивили, ортопедические матрасы.
І хоча Почино-Софіївка невеличке село, та дошкільний заклад порожнювати не буде, вважають місцеві.
Деток очень много. У нас по списку вообще детей, которые могут ходить в садик, где-то около шестидесяти человек. Это от одного годика и до пяти, до шести.
Село перспективне, село розвивається, і я впевнений, що дітей буде все більше, більше і більше.